Друзі, всім доброго здоров'я. Кінець січня. Ми з Назаром приїхали на сільський ставок пробувати спіймати коропа на флети. <laughs> Розгружаємось. Ось тут село, хати всюди. Ну, сільський став. Такий не дуже маленький, глибина до 4 метрів, туди тягнеться. Тут цю сторону менша глибина. Отак до метра, метр 20, там десь до 2. Отому. Сьогодні передає таку досить теплу погоду. Зранку було нульова, але передає сьогодні і плюс 15, щоб прогріється. І сподіваємось, що це заставить коропа чуть-чуть зарухатись. То принаймні на це надія. Хоча січень, як не крути, що на дворі січень. Будемо бачити. Так, якісь виходи є. Плотвичка, напевно, на поверхні. Ось це вудки спочатку розкладати, чи прикормку. Складаю вудки. Нема куди спішити. Зараз ще 10 години ранку нема. Якщо і буде клювати, напевно, аж коли прогріється. Зараз ехолотом покидаю, подивимося, ну, по глибинах зорієнтуємося, де ловити і яка температура води. Так буду на протязі дня закидати, дивитися, як вода прогрівається. Ну, того року я в лютому сезон відкрив, був 20 числа лютого. Температура була 7 градусів води тоді. Хотілося б, звичайно, побачити покльовочку. Гачки я вчора зав'язав.
То що, ці повідки знімати оці, що в мене були?
То знімай, клади. Я вчора зав'язав і тобі, і собі. Якщо комусь треба, то посилання скину на гачки, на готові поводки під попап. Пиш, під який розмір попапів. Під 6 і під 6 на 4. Да. Так, ці водочки я вже 2 місяці не розкладав. Навіть більше, ніж 2 місяці. За літо плани були зовсім інші, не планували ми їхати на коропа десь поїхали окуню шукати щучку. Але, блін, така погода. А якраз клюне. Попапи будуть шістка і 6 на 4. Маленькі попапи сьогодні буду ставити. Також є вже готові монтажі разом з гачками, з двома гачками. Ну як один оснащений, один про запас.
Що, борода є?
Борода, що він
На двох вудках поставив шісточку, а зараз тут поставлю 6 на 4.
такий ні.
<clears throat> Так, прикормочка, йдемо робити. Відро. Дерко. Так, криль. Що я сьогодні взяв? Хто за каналом слідкує, знає, що я в будь-якому випадку використовую сипучку прикормку. Сипучку плюс пелець. Без сипучки ніяк. Тому що переважно риболовлі от сьогодні приїхали, там ним розкладемось, буквально 6 годин риболовлі. Без сипучки ніяк. І так само в мене нема довгих сесій, я навіть на 2 доби мені не виходить поїхати, а так переважно або де, або з ночівлею. І тому без сипучки ніяк. Сипучка дає швидкий сигнал. Ні, і прикормочні бойли сьогодні не буду. Швидко розчинні хоча, але вода холодна, але не буду їх сьогодні кидати. Суто пелець. То, в принципі, чим кормити? Буду кормити чуть-чуть пару, навіть не спамом, а так, пару кормушок кину, легко забитих у точку. І це буде весь корм. Тобто на що ловлю, тим і прикормлю. І то чуть-чуть. 2-мм амінопелець плюс прикормка. Ну і на аміноліквіді замішаю. Я ще взяв сьогодні прикормку, ну цю від REALFISH, хоча в мене вся від REALFISH. Взявши цей камиш. Думаю, зелень. І може сподобатись рибі. Ну і пахне так такою травою, що може вона й захотіти, знаєте, цього аромату. Ну, принаймні, роблю. Даю частину, я даю цієї зелені. А основна то база то буде криль.
А, і флюрокрихту добавлю на спливаючу. Це, ну, мелені попапи. Воно спливає, отак швидше руйнує флет-кормушку і частинки з неї спливають. Це вимішую добре і зараз додаємо води з аміноліквідом. Наберу сюди води. Ще таку посудинку. Нам зараз там замішаю. Аміноліквіда в мене два. Кальмар і печінка перець полуниця. Сьогодні кальмар беру, замішую прикорм, най настоїться, а потім закидаю я ехолотом. Подивимось, скільки вода градусів, як вона буде прогріватися сьогодні. Так, набрав сюди води, аміноліквіда, десь 50 грам. Зараз його розмішати, розчинити в воді. Зараз добре вимішую, а потім вже, скажімо так, до готовності прикормки, то буду просто воду додавати. Так, що, друзі, тільки що кидав діпер, 5,2 градуси температура води. Але це тільки 11 година. А сьогодні, бачите, сонячна погода. Я думаю, що ще 2 градуси точно вода нагріє. І тому ми, в принципі, сюди поїхали. Там глибина, тут же менша вода, 1,5 метра тут глибина. Там ще менша вода, перекриємо тут вихід з глибшої воду на меншу. Якщо буде покльовка, значить риба і виходить на мілину, ну тобто короп. Вже, значить, він на мілину вийшов. Якщо не буде покльовок, значить, хоч і тепло, січень, але риба ж таки сидить на ямі. На ямі принципово не хочу закидати, тому що мені цікаво, чи він буде на малій воді клювати, чи він буде заходити на меншу воду. Але на цей розрахунок. Що, в принципі, йдемо закидати. А що робити? Вже все готове, вудочки готові, попапи зачепив, прикормка готова. Назар також там закидає.
Я покидав ехолотом, щоб все-таки закинемо на руслі. Ну, там глибина 1,5 метра, далі виходить вже 1,2, 1,1 метр. Така невелика. Вода чиста, так що риба ще її не скаламутила. І там ми закинемо. Вудки ось так. До першої покльовки, якщо і буде, то в Назара, то буде означати, що риба все-таки з глибини сюди підходить. Аж не віриться, що я в січні оцим займаюся, готую флет. 11:40. Я все-таки думаю, як буде покльовка, то аж обід від обіду. Десь у 13 годині. Зараз я трохи спінінгувати, поки покльовок немає, я тут буду біля вудок.
Ну що, я пішов, буду кричати.
Добре, я теж буду кричати, якщо тут щось клюне. Файно, тут була якась стара така вимостка, бачу, вже чисто розвалилась. Водойма стара. Є тут короп, карась, білий амур, товстолобик, щука, окунь і плотва. А, і лин. Назар тут, в принципі, того року частенько рибалив. Ну, найбільшого коропа, якого спіймав, то на 3 кг. 3 лини спіймав на поплавок. Короп на флет, а на поплавок сюди їздив, то так, карасик. Ну, не особо ловився, але ловився. Та так за весну літо і 3 лини попались. Так що лин тут теж є, але небагато його, але можна зловити на поплавок. Так, друзі, ваш прогноз. Сьогодні щось буде чи не буде риба. Я відео в будь-якому випадку закину, навіть якщо нічого не спіймаємо, то це риболовля. Ще коропова, ще в цей час, то я, звичайно, план мінімуму у нас отримати покльовку на двох одну. Так, що тут було? На зараз 2 піка. Це вже щось не то. Вітер ніби поривів не було. Я попускаю свінгер. Перша покльовка на флет. Але на вудка, яка найближче до глибини. І є риба. Опа! <laughs> Коропець! Перший в січні. <laughs> Маленький. На шістку оранжеву. Малесенький. Холодний такий, як лід.
Пливи. Перша риба є. Ну, хоча, правда, клюнув він на саму першу вудку, яка саме ближче до глибини. На мене ще не добрались на меншу воду, але будемо бачити, чи зайдуть туди. Ну що, друзі, є перший коропець. В кінці січня клюнув на Назару вудку. Цікаво, чи він сюди аж зайде на мілину на вечір. Чи будуть покльовки на ці вудки, що тут. Що крайні в Назара і що в мене. Наживка у нас ідентична, що прикормка, що попапи ті самі. Клюнув цей коропець на шостий попап оранжевий. Ну так, оранжевий і зелений ставили. Оранжевий, зелений тут стоїть шостий. На тих вудках в мене 6 на 4 оранжевий і зелений. Ще до вечора є час. Може ще буде. Так, яка година, аж в якій годині він клюнув. Перша година. 13. <laughs> Я так я сьогодні зранку казав Назару. Кажу, швидше першої покльовки нема що чекати. Воно зараз кинув ехолот, подивлюсь, чи прогрівається вода. Витягнув ехолот, 9 градусів. Вже прогрілась вода. Ну там в глибині ще холодніше, це верхній шар.
Їбано.
О, там щось перекусимо. Оп, є. Покльовка є, Назар, і в мене. Є, попускай. Є. Підсак. Тоже шістка і теж оранжева.
Треба, може, посадити 6 кілограмів.
Бо є і салатовий, і оранжевий, і щось так співпало, що два коропа от щось на шісточку. Оранжеву. Такий дзеркальний. <laughs> Симпатичний. В кінці січня по коропу <laughs> клюнуло. Класно.
Скоро круглий рік будемо ловити.
Ну, чуть-чуть сунеться до мілини. Вже на меншу воду зайшов. Люкс. Покльовка. Чи я задів? Та ні, покльовка.
Там вже метр 30 глибина, значить він зайшов вже сюди. А давай тако через жилку.
Є, хлопок.
Та, можна всюди ставити оранжевий.
Тарік, йдемо їсти?
Йдемо та перезакину. Знову оранжевий попапчик маленький. Міні. Значить, все ми правильно зробили нині. Та, три покльовки, три рибки.
Тут кілька була на оранжевий.
Ось тепер можна щось перекусити вже.
Ну, за рибалку.
Ну давай. Перші коропи є. <laughs> Сезон відкрили. Рахуй десь за 20 хвилин три покльовки.
Ну.
Був прохід, напевно. Тому що твоя сама крайня вудка, моя крайня вудка і моя ця вудка. Того року попадав теж, людей попадав такий малий, чи ні?
Оу.
Попадав теж, так? Да? Ставлю оранжевий колір всюди зараз. Є. Але суто маленький проснувся. Але нічого. Хе-хе-хе. Задоволення від покльовок є. Цікаво було, як він себе поводить цю пору. Пливе. Ну що, вудки перезакинули. Свіженькі попапи поставив оранжеві всюди. Назар перезакинув, Назар, правда, пішов зараз спінінгувати тут недалеко. І очікуємо знову покльовки. Ті покльовки, що були в першій годині, там 20 хвилин три покльовки, це був прохід з глибини риби у ту сторону, на меншу воду. Значить, нам вже тут на мілині десь крутиться, що знову на крайню вудку третього спіймав. Так що по прогнозу ще до вечора покльовка скоріше за все, що буде. Так що поки що дрібонькі, але покльовки перші були і перші риби. Класно. Погода тепла, на сонці взагалі тепленько. Бачите, зняв куртку.
Оп, є. Є. Ха-ха-ха. Це вже кілограмовий десь, ні?
Ну. Та. Так легонько, пік-пік, ні?
Попустило. Аж руки холодно тримаєш в руках. Попапчик маленький, гачки невеликі, але
Своє діло робить.
своє діло робить. Так чіпається, що деколи великий гачок так не чіпається, як малий. Ледь розчепив. Під вечір стало тихо. І десь навіть риба, то там, то там якісь виходи є, чи плотви, чи що. Вже починає холодати. Нагадує, що зима. Перезакидаємо таке. 17 година. Вже сонце от-от. Ну, ще півгодини часу є, збиратися небагато. Що, друзі, збираємось, так і більше покльовок не було. Той короп кілограм 135, то останній, що клюнув. А так то ми зловили сьогодні 5 коробців. Як на кінець січня, думаю, улов непоганий. <laughs> Сезон ловлі на флет відкрив. Посилання на снасті буде під відео. Не забувайте підписуватись, коментуйте і до зустрічі.